Декілька я питань задам вам, поставлю. Будь ласка, для початку представтеся повністю.
Голова Спілки офіцерів України, полковник В'ячеслав Білоус.
Сьогодні, я так розумію, прибули спеціально до Севастополя на святкування, так?
Так.
Як вважаєте, наскільки ця значуща дата для сьогоднішньої України?
Я думаю, що це історична подія, тому що це є наслідки рішень третього з'їзду Спілки офіцерів України, який відбувся в Києві 4-5 квітня 1992 року, де була сформована делегація з 15 членів Спілки офіцерів Севастопольської організації і на чолі з Степаном Хмарою, тоді депутатом першого скликання Верховної Ради України, вони пішли до міністра оборони Костянтина Петровича Морозова, а разом з ним до першого заступника голови Верховної Ради України Василя Васильовича Дурдинця. Після цієї зустрічі інформація була доведена до президента Кравчука, і 5 числа на наступний день відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України. І в той же день президент України Леонід Кравчук підписав указ щодо будівництва Військово-морських сил України. Так, власне, народились Військово-морські сили України, і сьогодні ми святкуємо цей день, і ми делегацією спілки офіцерів у кількості 10 осіб прибули сьогодні, щоб підтримати українських моряків, привезли книги з собою, і завтра на кораблі подаруємо морякам і книги, і диски, де є інформація про підняття перших прапорів на кораблях українського флоту.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зріст військово-морських сил за ці 20 років?
Ну, по-перше, те, що відбулися Військово-морські сили України. По-друге, те, що вже виросло нове покоління моряків, які народилися в незалежній Україні, які знають, що таке український гімн, український прапор і взагалі українська держава. Третє, те, що Україна є морською державою, і люди набувають бойовий досвід в навчаннях спільних з різними країнами і оберігають морські рубежі України. А те, що є недоліки, те, що недофінансовуються військово-морські сили, те, що є проблеми в соціальному забезпеченні, в житловому забезпеченні, ми це знаємо. Я думаю, що це є вже проблеми української влади, яка, на мою думку, на думку Спілки офіцерів України, недостатньо приділяє уваги, щоб в цьому регіоні українські моряки отримали заробітну плату на рівні, принаймні, не меншу, ніж з російськими, тому що в цьому регіоні українські моряки військові, вони виконують не тільки суто військову місію, вони є військовими дипломатами, тому що після Криму є кордон, а на кордоні Моряки представляють Україну. Отже, держава повинна більше уваги приділяти. І 25 квітня відбудуться парламентські слухання, де буде брати активну участь Спілка офіцерів України. Я там буду мати доповідь, і я буду говорити саме про ці проблеми. І ми сьогодні будемо говорити, зустрічатися з членами Спілки офіцерів України, завтра проводити круглий стіл саме з цих питань. І акумулюємо всі питання, які турбують сьогодні представників Військово-морських сил України, щоб донести до Верховної Ради, до Президента України, щоб ситуація виправлялася на краще.
Добре, дуже дякую.
Дякую, дуже гарне інтерв'ю.